Сьогодні я хочу з вами пороздумувати над дуже унікальною темою. Маю включити таймер, щоб не затягувати. І над унікальною темою, що має вплив на наше серце. Давайте ми разом просто пороздумуємо над цією темою, що впливає на наше серце і чому те, що на нас впливає, воно має свої наслідки. І перед тим, як ми будемо розпочинати саму тему, я хочу з вами просто пороздумувати. От, наприклад, один календарний рік, скільки має днів? 365, так? Скільки тижнів? 52, 54 тижні. 54 тижні. 54 тижня – це 54 недільних богослужіння. Це 108 проповідей, які ми, може, чуємо, може, не чуємо. Питання, за 108 проповідей, які ми чуємо, наскільки змінюється наше серце? Чи є зміни від того, що ми чуємо? Чи готове наше серце сприймати? Чи готове наше серце роздумувати над тим, що по-особливому сьогодні хоче сказати нам Господь? Багато факторів є, там найголовніших це три фактори. Це стан нашого серця, слухача. Готове сприймати або не готове сприймати. Може, світські клопоти, турбота цього часу, нашого життя повсякденного заглушає можливість проникнути, не дає можливість проникнути в наше серце Божого Слова. Можливо, саме той, хто проповідує, не каже це в силі Святого Духа, що так воно не торкається серця слухача. Може, Слово Боже змінилося, може, воно втратило сили? Ні, Слово Боже сили ніколи не втратить і не втрачає. І на цій темі, що на нас впливає, чому на протязі року, які проповіді ми чуємо, вони не впливають на наше серце. Вони не мають такого впливу, що після служіння ми виходимо з такою яскравою думкою, що все, я в цьому покладу край. Господь дає мені зміни, Господь дає мені сили, і я це чи інше в своєму житті перестану робити, чи навпаки стану щось робити для Господа, для свого спасіння, для того, щоб триматися за Нього і слідувати за Ним. І давайте все ж таки подумаємо, що на нас впливає. От, будь ласка, скажіть, що впливає саме на вас?
Телеграм. Можна так сказати, новини. Давайте так, такий розділ, скажемо, новини. Новини впливають на нас. Що ще може на нас впливати? Ну, телебачення, це ми це зробимо так. Розділ новини. Оточення, да? Може, оточення сказали, я просто не почув. Оточення, да, сказали? Так, на нас впливає оточення. Як знаєте, товариство лихе псує добрі звичаї. З ким поведешся, того і наберешся. І що ще може на нас впливати? Музика. Музика. Ну, і багато ми її чуємо, багато ми слухаємо музики. Є такі, от я згадаю свою молодість, я постійно був в навушниках і постійно слухав музику. Скрізь, де б я не був, слухав музику. І мені музика, я спав з музикою, я їв з музикою, я робив якісь справи з музикою. І в моєму часі ще був такий, ну, такі плеєри, знаєте, там касетні, де, щоб економити заряд батарейок, ми крутили, перекручували касету чи олівцем, чи ручкою, вставляли і слухали нашу улюблену музику. Потім появилися такі плеєри, не плеєри, а радіо таке на кнопочки. Нажимаєш на кнопочку, і канал перемикнувся. Вообще, крута тема, маленький такий портативний пристрій, радіо. І всі його купляли, всі її слухали, але музику всі люблять. Да? І знаєте, що я хочу сказати? Що музика – це те, що може нас збудувати, і музика – це те, що може нас зруйнувати. Яку слухаємо ми музику? І на цій темі я сьогодні зупинюсь. Саме про музику, про те, що ми слухаємо, наскільки вона має на нас вплив. Ви знаєте, що Люцифер, як архангел Божий, як один із, як може, найближчих архангелів до Бога-Творця, займався прославленням. Він один із тих, хто відповідав за славу Божу. І знаєте, що, наприклад, якщо взяти інших для нас відомих архангелів, це Гавриїл, який є як мету, як місію, як посланець, Михаїл, як воїн Божого війська, Саваофа, і Люцифер, який займається славою, який займався славою Божою. І що він особливо знає, що це за зброя, яку ми можемо просто нехтувати, яку ми недооцінюємо, наскільки вона може впливати на наше серце, на наші роздуми, на наш духовний стан. І давайте відкриємо першу книгу Самуїла, 16 розділ, 14 та 16 вірш. Перша книга Самуїла, 16 розділ. Передісторія того контексту, що ми будемо читати. Цар Саул, вибраний народом, Самуїлом, пророком поставлений, хоча Самуїл єдина людина, яка була проти, тому що царем для ізраїльського народу був Бог. Але вони захотіли бути як всі народи, щоб у нас був земний цар. І вони вибирають Саула. Саул, як кажуть, зажерся, і Господь відступив від нього. Він не зробив повеління те, яке йому сказав Самуїл від Бога. Він зробив по-своєму, і Господь його залишив і забрав в нього його царство. До цього розділі Господь вибирає Давида і помазує його вже нового царя на царство. І ми читаємо, що відбувається з Саулом. 14 вірш 16 розділу. «І дух Господній відступився від Саула, і напав його дух злий, посланий від Господа. І сказали раби Саула до нього: оце злий дух від Бога нападає на тебе. Нехай скаже пан наш, раби твої пошукають тобі кого, хто вміє грати на гуслах. І станеться, коли буде на тебе злий дух від Бога, то заграє той рукою своєю, і буде тобі добре». Життя Саула, Давида – це за 1000 років до народження Ісуса Христа. Це 3500 років тому. Раби Саула і люди того часу розумілись на музиці. Вони так йому і кажуть: раби твої пошукають того, хто вміє грати на гуслах, і станеться, коли він буде на тебе нападати злий дух, то заграє той рукою своєю і буде тобі добре. Вони розуміють, що вплив музики має величезне значення на серце, на життя, на настрій. І вони вже знають, що є в Віфлеємському краю, в Єсея домі, один із молодших синів, який що робить? Він грає. І яку музику він грає? Давид з дитинства був віруючою людиною. Ми знаємо, в Біблії є ціла книга, присвячена прославленню Господа, книга псалмів, яку більшість із цих псалмів написав саме Давид за час свого юнацтва, коли він був пастухом, коли він пас овець, за час, коли він був воїном ще Саула, і за час, коли він став царем. І знаєте, що унікальне? Що раби розуміють, що якщо цар їхній, Саул, буде чути оцю музику, яку буде грати йому Давид, вона буде торкатися його серця, вона буде його змінювати, вона буде впливати так, що він буде заспокоюватись, так, що йому буде краще і ліпше.
І на цьому хочу наголосити, що Давид був віруючою людиною. Він як грав, так і співав те, що славить Господа. Наскільки в нашому житті у нас фон нашого життя забитий різною музикою. Просто от ми десь їдемо, ми десь ідемо, ми десь ходимо, ми десь чимось займаємось, навіть вдома зробимо якусь домашню роботу якусь, і у нас постійно грає якась музика. Людині не властиво бути на самоті. Людина втікає від самотності. Людина шукає хоч якийсь фон, щоб щось щепетало на вухо. І музика має великий вплив саме потім на наш настрій. Ми можемо послухати якусь ліричну музику, яка нас, як кажуть, пригадає нам якісь спогади нашого там минулого. І ми вже сумні. Чи навпаки, ми послухаємо якусь бадьору музику там на тренуванні, і все, нам хочеться тренуватися і так далі. Я, знаєте, почав розподіляти на дві музики таких. Я не розподіляю їх там на рок, там, кантрі, джаз, а просто є дві музики. Одна музика, яка славить Бога, друга музика, яка славить тебе, славить весь бесовський світ та диявола. Немає іншої музики. Знаєте, це як на війні. Нема, знаєте, сірих. Є білі, є чорні. Є військо Господа, є військо диявола. І нема таких, які сіли посередині з попкорном, і ми просто пішли подивитися. Не обманюйтесь. Ви або славите Господа своїм серцем, своїми устами, своїм життям, або ви слідуєте за тим, щоб славити самого себе. А це уловка диявола, який знається на прославленні більше за всіх нас разом взятих. Тому що він свого часу славив Господа, коли ще був херувимом. І далі хочу говорити вам про те, що наскільки ще музика може бути руйнівна. Ісус Навин, пригадайте цю історію. Коли ізраїльський народ вийшов з єгипетського рабства, промандрував 40 років, тому що вони не вірили, що Господь здатний їм допомогти і вони можуть перемагати в той землі. Вони зустрічають перше місце Єрихон. І Господь каже Ісусу Навину: проходь кожного дня, труби в рог. Останній сьомий день пройди 7 разів і 7 разів протруби. Величезне місце Єрихон з величезними стінами, в яких жили люди. Стіни настільки товсті були, що там були приміщення для людей, де які вони жили. І вони Після сьомого разу, коли обійшли, почали трубити, кричати голосно і создавати оцей децибели, я не знаю, що, як воно там правильно там говориться, але то, що вони робили, іздаючи звуки, воно зруйнувало всі ці стіни. І ізраїльський народ захопив це місто. Ми йдемо далі. І знаєте, що, як ми можемо розподіляти для нас музику? От хто мене близько знає, вони знають, що я або слухаю християнську музику, або взагалі можу їхати в тиші. Ну, по більшість. Буває там моменти, як і у всіх, включив, воно просто фонетично грає. У мене було як колись відрядження 4000 кілометрів. І я проїхав всі 4000 кілометрів сам, без нікого, в мене не було, як кажуть, співрозмовника, пасажира. Я їхав в тиші. В тиші 4 доби. 4000 кілометрів, 6 кордонів, 3 країни. І знаєте, тиша – це один із методів, можливостей поринути в своє серце, роздумувати над своїм серцем, замислюватись над своїм життям і чути голос Божий. До цього ми ще повернемось, а чуємо ли ми голос Божий? І далі, що хотів сказати, що з книги Даниїла, 3 розділ, 5 вірш, дуже також унікальна ілюстрація, то, як музика впливає. Цар Навуходоносор зробив великого ідола і постановив наказ, що коли ви будете чути музику, спів, там, різні там музичні інструменти, які будуть грати, ви маєте вклонятися ідолу, ви маєте поклонятися. Ви знаєте, і це стало на того часу на рівні держави культовим. Культовим, коли ми слухаємо музику, ми маємо комусь чомусь вклонятися. І це ідольське поклоніння, воно і на сьогодні обертає великі оберти. Я не дуже там великий знавець музики, але коли я пару разів бачив це Євробачення, волосо дибом стає. То жінка бородата якась, то ще якісь біснуються. Єдине, там, що я пригадую за всі ці Євробачення, це була сербська пісня «Молитва», яка дійсно, я розумію, що вона хоч і десь приблизно відносилась до того, щоб прославити Бога. О, час вже сплинув. От. І переходячи далі до кінця вже нашої цієї теми, хочу сказати, що Івана, 10 розділ, 27 та по 28 вірші. Відкриємо. Ви знаєте, що у нас голос також само має певні децибели, якийсь тембр, ми його чуємо, він може відкладатися в наше серце, в наш розум. І так сказано, Євангеліє від Івана, 10 розділ, 27 вірш. «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть». А у вірі всіх цій сучасності, музики, яку ми чуємо, новини, які нас можуть руйнувати. Знаєте, прокидаємось ранком, що першим робимо ділом, от як Віталік сказав, Телеграм, куди прилетіло? Що сьогодні зруйнувалося? Скільки жертв сьогодні відбулося? Скажіть, будь ласка, для вашого духовного життя це надзвичайна річ, це надзвичайна новина, яку ми маємо почути. І перечитує новини Телеграма, ми втрачаємо мир. Ми втрачаємо мир, бажання читати вже слово, якщо і читаємо для галочки, а готові ми своє серце і свій час приділити для того, щоб пороздумувати над ним. Чи ми просто заклопотані з собою, привести, як кажуть, себе у гарний вид, подати себе в общество в максимально яскравому виді. Зранку ми просто робимо все можливе, щоб просто навести собі красу. І 10 розділ Івана, 27-28 вірш. «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю їх, та за мною слідком вони йдуть». А є чи у нас час, коли ми слухаємо Його голос? І можемо ми розпізнати Його голос? Готові ми слідувати за Ним? І хочу розповісти свідоцтво. Свідоцтво, яке я трохи розповідав зі свого життя. Коли я прийшов до Господа 15 років назад, в моєму житті не відбулося зразу зміни. Вони відбувалися поступово, але не було їх відразу. Видно, в мене була проблема з довготерпінням. Не просто з терпінням, а довготерпінням. У мене була проблема з любов'ю. Я не міг там нормально там, як відноситись до людей. У мене там, важко було такі от моменти терпіти людей і любити людей. Знаєте, в мене не було поганих звичок, я не був там алко, наркозалежним, але от з цим терпінням, те, що в нас всередині, воно має найстрашніший вплив і найсильнішу силу, яка руйнує нас зсередини. І знаєте, Я за це молився, щоб Господь мене за це убрав з мого життя, щоб я переміг це, щоб я любов'ю ставився до людей, щоб я мав це терпіння і мав це довге терпіння, незважаючи на які б обставини, щоб я тримався за Господа. І зміни не приходили. Потім вони відбулися, і тому що я за це молився. Но був фактор, на який я не приділяв уваги. І тільки місяць назад, 14 років тому, я зрозумів, що відбулося зі мною. Після служіння, отак як зараз ми сидимо, я прославляв Господа, я славив, я тоді ще і в хорі співав, і вірші розповідав. Я сідаю в автомобіль свій, їхати додому і включаю музику, любиму музику для себе. Владимирський Централ, чай з баранками і так далі. І ота музика, яку я дуже любив, наспівував, це шансон російський. Я її просто там, ну, як сказати, ну, вона мені подобалась, я там насолоджувався цією музикою. Я не розумів, наскільки прослуховування отакої, як ж безвинної, ну, як кажуть, ну да, вона має там свої там ідеології, свою тенденцію, от, що тюремне життя – це непогане, що жуліки, бандити – це все добре. І я не розумів, що воно приводить до определених наслідків мого серця. І це приводило до того, що я не мав мир у своєму серці. Воно мене руйнувало. І Господь зробив так, коли я молився: Господь, дай мені довготерпіння, дай мені любові, навчи мене терпіти та любити. Він зробив так, що я став ненавидіти шансон і слухати таку музику. Хоча я всі ці пісні знаю на пам'ять. Ну і досі. На жаль, я не можу взяти і, як в комп'ютері, виділити і удалити. Багато чого ви знаєте на пам'ять, багато чого ви слухаєте і навіть не задумуєтесь, не замислюєтесь, наскільки ця музика, ці пісні можуть бути руйнівними для вашого духовного життя, де ви не можете мати пробіл, де ви не пробіл, а навпаки, простріл, де ви не можете чогось досягнути, а постійно щось відбувається, щось відбувається, і нема духовного зросту, немає цієї духовної сили. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. Боже Слово щодня очищує, Христос дає сили. Наповнюйтесь Його Словом, наповнюйтесь Христом, слідуйте за Ним. Не шукайте можливості слухати світську музику, не розуміючи, який вона дійсно сильний духовний вплив може мати на ваше життя.
Пам'ятаючи, що чим наповнене ваше серце, про те будуть говорити ваші уста. Давайте помолимось. Давайте помолимось по дві, по три людини за